Дружина застала чоловіка із коханкою. Скандалити не стала, а просто сказала: «Сядьте ближче один до одного, я вас сфотографую». На пам'ятник! Бригада євреїв виграла тендер на фарбування пароплава. Приходять до одеського пароплавства, підписують договір, їм виплачують аванс і вони йдуть. За тиждень показують роботу. Начебто все зроблено як треба. Пароплав білий, гарний, загалом як новенький. Ну, підписали акт виконавчих робіт, виплатили їм усю суму, що залишилося, і євреї благополучно пішли. Через деякий час пароплав вирушає, повертається іншим боком, а там вся сторона іржава, чорна і без жодної білої плями. Замовник у шоці, технагляд у паніці. Знайшли бригадира євреїв, привели до пароплавства і кажуть їм: «Та що за справи? Чому половину роботи не зробили?» «А та що ви таке кажете? У нас усе за договором». Читають договір, ось тут же написано: бригада євреїв з одного боку і одеське пароплавство з іншого боку домовилася пофарбувати пароплав. Кохана, а ти знаєш, що верблюд може місяць робити і нічого не пити? Ой, та я знаю такого верблюда, який місяць п'є і нічого не робить. До перукаря заходить чоловік із дитиною. А постригти, поголити? Запитує перукар. Ха, і те, і інше, відповідає чоловік. Після того, як майстер закінчує, чоловік каже: «Так, а тепер пострижи малюка, а я поки що схожу за газетою». Минає багато часу, а чоловіка немає. І куди ж провалився твій батько? Втративши терпець, накидається перукар на хлопчика. Та це зовсім не мій тато, злякано відказує хлопчик. Цей дядько підійшов до мене на вулиці і спитав: «А хочеш безкоштовно постригтися?» Твою ж мать! Шановний, не пийте воду з цього ставка, туди лайно з усього села стікає. А что? Говорите по-русски, я вас не понимаю. Я кажу, двома руками черпай.